Чайно-гібридна троянда Черрі Бренді, 2004 рік, Тантау, Німеччина. Зрізочний сорт, колючок немає, келихоподібні квіточки класичної форми, дуже незвичайний колір, видно червона зовнішня сторона пелюсточки, помаранчева внутрішня. Мені цей колір дуже подобається. Подивіться, яка гарна трояндочка. Це її пуп'яночок, це її красивезна квітка. Пуп'янки взагалі такі червоні, гарненькі. Не фокусується. Заявлена вона буде до 90 до метру. У мене зараз вона 60 см на 50, досить, досить органічний кущик кулястий. Привіт, Дунай. Незвичайний колір, квіточка до 10 см. У мене першорічка, сантиметрів 8 квітка. Надзвичайно довго тримає, зовсім не боїться спеки. Ти мене слухаєш також, Дуня? Дунайчик? Зовсім не боїться спеки. Як дощі тримає, не скажу. Літо спекотне, дощів не було. Я у захваті від цієї троянди, незважаючи на те, що я так дивлюсь по чатах, вже її популярність трішки спадає. З'явилося дуже багато нових троянд, можливо, на чийсь погляд більш цікавих. Але я хотіла цю троянду, вона в мене є. Витривала, гарна, зрізочна. Дуже хочу з неї букет спробувати зробити. Дуже гарна. Всім рекомендую. Німеччина, Тантау, Черрі Бренді. Неймовірно гарна. Листячко в неї зелене, блискуче, глянцеве. Ось дивіться, кінець серпня. Жодного жовтого листочка, жодної чорної цяточки. Звичайними обробками оброблювалась стандартними. Захворювань ніяких я не бачила. Рекомендую, гарна, витривала, красивезна троянда Черрі Бренді. Трішки помовчу, сконцентруюся на самій троянді. Яка гарна.
Ось її напіврозпуск, така ягідка всерединці, світлий помаранчевий колір. Ось її розпуск. І ось в такому виді квіточка достатньо довго буде триматися. Тиждень точно, можливо, і більше. Потім вона така блікне, але також блідненька, довго ще стоїть. Всім гарного дня, всім легкого, мирного дня.